Всім ку, це буде такий більш розмовний відос, тому можете одягати свої наушнички, йти кудись займатися своїми справами. І сьогодні поговоримо про Майнкрафт Лайв. Я по більшій частині буду розповідати про саме оновлення, але буду залишати тут свою якусь авторську ідею, авторську думку щодо того, що взагалі з Моджангом сталося, а сталося з ним щось інше. І, чесно кажучи, мені подобаються ці зміни, і про це трошки детальніше згодом. А почнемо ми спочатку. Власне, Майнкрафт Лайв і почався з трейлеру того самого Майнкрафта, в якому говориться, про що ця гра. Ну, просто, я думаю, напевно, все ж таки треба нагадати людям, про що ця гра, і кожен в цій грі знайде щось своє. А, до речі, дуже важливо, я помітив, у них є якась така тенденція, що вони постійно звертаються якраз от до олдів, до людей, які з Майнкрафтом дуже-дуже довгий час. І це оновлення, яке вони презентували на цій трансляції, воно якраз відсилає до якихось тих старих часів, коли Майнкрафт зовсім по-іншому виглядав. Тому що перша асоціація у мене з цим біомом якраз була про старий Майнкрафт. Власне, про сам біом ми поговоримо пізніше, а далі у нас на трансляції був Бедрок. А власне, два оновлення, які пов'язані з Бедроком, і одне із цих оновлень пов'язане з основною грою. Це у нас перше хардкор на Бедроці, тому що я знаю, є люди, яким більше подобається саме на Бедроці грати, або в них іншого вибору немає, в силу того, що у них там слабкий ПК, чи вони грають, наприклад, на консолі якійсь, ну а там стоїть Бедрок, і тому багато, я знаю, хто просив, багато для кого це було важливо, отримати виклик, власне, вони його і отримали. Тепер офіційно хардкор режим є і на Бедроці. І друге оновлення – це мішечки. Да-да, олди згадають, ну не настільки олди, які грають ще з бети, але згадають, що 4 роки назад анонсували ці мішечки, і це навіть смішно. Вони придумували там відговорки, відмазки, що вони не можуть додати ці мішечки по причині того, що вони не знають, як їх оптимізувати на Java, а потім вони не знають, як зробити візуал чи управління на бедроці, і коротше, бла-бла-бла-бла-бла. Але ж я на початку відосі сказав про зміни, і, власне, зміни є в самому Моджангу, тому що вуаля, щось та змінилося. Вони чомусь вирішили викласти ці мішочки, проробити їм функціонал. Вони все ж таки зібралися, напевно, всією компанією, якийсь у них був брейншторм, і вони видали нарешті ці мішочки. І це явно сигнал. Але про це знову ж таки трошки пізніше. Про це поговоримо, напевно, уже в підсумку. Пазл складеться. Але зараз про самі мішечки. До речі, дуже корисна штука. Я доволі часто себе ловлю на тому, що у мене в інвентарі з'являються якісь предмети. 1, 2, 3, 4 до 10 екземплярів якихось предметів, які стакаються, не стакаються, і дуже зручно просто їх скинути в мішечок, начебто там обмежений якийсь інвентар додатковий на 64 різних блоки, але це дозволяє трошечки очистити інвентар і при цьому не втратити лут. До речі, корисно. Я упущу деякі моменти по самій трансляції, там показували якийсь IRL івент, грав з доповненою реальністю чи щось таке, і Майнкрафт фільм. Але про Майнкрафт фільм я хочу поговорити трошки в кінці, і це якраз завершить нашу розмову взагалі про ситуацію з Майнкрафтом, і якраз це доповнить про саму трансляцію. А тепер найголовніше — це оновлення, яке нас чекає. І, чесно кажучи, я думаю, це не все оновлення, яке вийде, бо такі відчуття, наче чогось не вистачає. Але про що оновлення? Це біом в таких от сіро-темних кольорах. Він якраз мені чомусь і нагадав старий Майнкрафт, який так і виглядав похмуро, тьмяно, особливо з цим ще туманом старим, без згладжування світла. От якась у нього така атмосфера. І новий моб, у якого є дві незвичайні механіки, які ми ще не бачили в грі. Ну або майже не бачили. Бо, наприклад, перша механіка — це атака моба. Він атакує тоді, коли ми на нього не дивимося. Ну і, власне, коли ми на нього дивимося, він стоїть і нічого не робить. Щось трохи схоже на те, як поводить себе ендермен, бо коли ми на нього дивимося, він навпаки нас атакує. Виходить реверсивна поведінка до ендермену. А друга механіка — це те, що він безсмертний. І тоді з'являється додаткове питання, а як його тоді вбити? Тут доволі цікаво, якщо ми підійдемо до цього моба і його вдаримо, то будуть з'являтися партікли, які в нас будуть направляти до дерева, в якому знаходиться якраз серце цього моба, який живить його енергію, чи як це можна назвати. Тут доволі цікаво можна роздумувати, придумувати різні теорії, як воно це все працює, бо сам моб він виглядає як дерево, що ожило, і, до речі, самі розраби на трансляції звернули увагу про дизайн, що у нього ноги як коріння. Саме через цей дизайн вони хочуть пояснити, як він працює, що є дерево, в якому є серце, яке треба знищити, щоб буквально знищити самого цього скрипача, як вони назвали його, бо перша асоціація, яка може з'являтися, це скрипіння дерева в якомусь лісі під час вітряної погоди, коли воно скрипить і здає якісь дивні і, можливо, навіть страшні звуки. До речі, про звуки. На трансляції для мене доволі дивно, хоча об'єктивно була продемонстрована одна із найліпших нововведень у Майнкрафті. Це пекельне оновлення, в якому було додано дуже велику кількість звуків для блоків та звуків ембіону, тобто навколишнього середовища, що дуже і дуже класно впливало на атмосферу гри, враховуючи, що ще й мінявся скайбокс, тобто колір неба, це взагалі дуже надзвичайно гарне враження складало про нове оновлення. Власне, вони цю ідею повторили і тут, тобто в новому біомі будуть нові звуки, ембієнт звуки, звуки середовища та блоків і, власне, звуки самого монстра. Вони доволі глибокі та й, власне, викликають потрібні асоціації щодо лісу та містичності даних створінь.
І якщо підвести підсумки по новому біому та мобу, ми маємо декілька цікавих механік та нові блоки. Власне, розраби чомусь вирішили виділити якусь велику частину уваги тому, що можна підняти серце скрипуна сілктачем, тобто шовковим дотиком, а також додатково вони просто показали, що от є у нас тепер деревина білого кольору, чи радше сказати такого сіруватого, приємного кольору, який буде дуже гармонійно виглядати разом з вишневими блоками дерева, чи то колод, чи то іншими блоками. Взагалі сам колір білий, він дуже добре пасує до будь-якого кольору в цій грі, і тому він буде, думаю, доволі часто зустрічатися в різних будівлях, що цілком не може не радувати. І да, ще єдине хотів би виділити свою увагу новому блоку, це моху, не тому печерному, що світився, а новому з новою властивістю. Він вміє доповнювати текстуру іншого блоку. Тобто, якщо ми поставимо цей мох поряд з якимось іншим блоком, то він таке відчуття, наче наросте на нього і доповнить уже наявну текстуру сірувато-зеленуватим патерном. Що доволі незвичайно для Майнкрафта, і якщо я не помиляюсь, то такого наче і не було в цій грі. На мою суб'єктивну думку, це непогане оновлення, тому що воно нам презентувало нові механіки, нові цікаві блоки з цікавими властивостями, але якщо об'єктивно говорити, то чогось наче не вистачає такого собі своєрідного приколу. Бо, наприклад, дерево – це ретекстур темного дубу, а всередині біому чогось не вистачає, якоїсь головної ідеї. Ну, наприклад, якогось дерева всередині, в якому було б серце побільше, і саме б дерево було побільше. Або, наприклад, з цих сердець можна було пробити дерев'яного голема. І поки що я б не забігав далеко, бо, знаючи Моджангу, вони, як завжди, показують 1/3 контенту. Тому будемо вже судити на релізі. І це, до речі, дуже важливий поінт, тому що ми бачимо, що Моджанги дуже активно заграють з олдами, створюють оновлення в стилі старого Майнкрафту, саме по стилістиці атмосфері, а не в плані, що вони <laughs> випускають старий Майнкрафт. Працюють з аудиторією, тому що навіть це оновлення, воно в якомусь сенсі кріпове, і це трошечки відповідає тим трендам, які вірусилися протягом останніх півроку. Видно, що їм важливий фідбек. Вони хочуть почути і стару аудиторію, і нову, і випустити щось унікальне, щось таке, що буде корисно ледь не кожному. Чи білдеру, чи людині, яка любить подорожувати, чи людині, яка хоче отримати виклику, чи, можливо, іншим якимось людям зі специфічним поглядом на цю гру. Тому важливо зараз залишати унікальний і, що саме головне, об'єктивний фідбек про оновлення чи саму гру, бо, як ми бачимо, самій компанії зараз дуже важливо це. Вона змінила вектор в якомусь дусі, тому що, враховуючи, який бугурт піднявся щодо останніх Майнкрафт Лайв, ми бачимо зміни, І зміни в бік аудиторії, яка, власне, цей бугурт і підняла. До речі, трошки, якщо закінчувати цю тему, то Майнкрафт розрісся до неймовірно великої гри, в якої дуже велика аудиторія, і вона абсолютно різна. Сама гра, знаєте, виховала в нас такого собі егоїста. Знаєте, є психологи, які можуть скласти твій психологічний портрет по аніме, яке ти дивишся. В цілому, я думаю, аналогічна ситуація з Майнкрафтом. А саме про те, як ти граєш в цю гру, бо абсолютно різні люди по-різному грають, і різна поведінка в цій грі може свідчити про різну поведінку і в самому соціумі. І враховуючи це, та враховуючи, що кожен з нас егоїст, бо він по-своєму представляє свій світ і своє бачення цієї гри, а тому для нас може незрозумілим бути те, що інші люди по-іншому бачать цей світ і по-іншому грають. Власне, так сталося і з Майнкрафт фільмом. Я його дуже чекаю і обов'язково на нього схожу, тому що у нього дуже класна ідея. Це дослідження чогось нового, чогось незвичайного. Саме так, як це було перший твій раз. І я думаю, про це саме фільм, і трошки зрозуміліше це стало якраз на Майнкрафт Лайві, коли показали більш розширену сцену з поясненням, як працює цей світ. А це є другим лейтмотивом цього фільму, адже дитині буде простіше батькам пояснити, що таке Майнкрафт і чому він в неї грає цю гру. А у батьків буде момент отримати спільні інтереси з дитиною. І, власне, символічно, що у головного героя, хоч і харизматичного, але до цього не було розуміння, що таке Майнкрафт, поки інші головні герої не занурили його у цей світ. Ну а далі вуаля, магія кіно, гарний сценарій та декорації зроблять свою справу, і ми отримаємо гарний фільм на декілька поколінь. Власне, на цій ноті, я думаю, можна закінчити цей монотонний бубньож під лоу-фай музику, чи яку я там виберу на стадії монтажа. Думаю, не з усім з цього відео ви згодні, тому доповнюйте мою думку, чи висловлюйте своє <laughs> незадоволення, чи критику в коментарях. Буду вдячний почитати, повідповідати, порозмовляти з вами. Не забувайте про посилання на мій телеграм-канал, на підтримку. А з вами був Ліхтарик.